Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – чому бувають землетруси та відбувається виверження вулканів. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Виверження вулкана – це так, неначе сажа горить у комині. Певна річ, на землі вулкани не прочистиш, для цього ми малі. Тим-то виверження і завдають нам стільки прикрощів, казав Антуан де Сент-Екзюпері, французький письменник та авіатор. Поміркуйте, що вам відомо про землетруси та вулкани. Чи є ці явища небезпечними і чому? Іноді внутрішні сили Землі виявляють свою силу в раптових катастрофічних руйнуваннях. Глибокі тріщини розколюють земну поверхню. Внаслідок підземних поштовхів руйнуються будинки в містах і селах, під уламками яких гинуть тисячі людей. І все це відбувається за лічені секунди. Такі явища називаються землетрусами. Причинами землетрусів є раптові розриви та зміщення пластів у глибинах земної кори і навіть у верхніх шарах мантії, які передаються на великій відстані і викликають струси земної кори. Енергія, що звільнюється внаслідок цих зміщень, дорівнює за потужністю вибухів кількох десятків ядерних бомб. Отже, причина землетрусів – це розламування гірських порід, що не витримали напруги внаслідок руху літосферних плит. При зміщенні великих ділянок земної кори вивільняється величезна енергія. У землетрусі розрізняють гіпоцентр або осередок землетрусу – місце, де зсуваються гірські породи, та епіцентр – точка на поверхні землі, що знаходиться прямо над гіпоцентром. Розглянемо ознаки близького землетрусу. Запах газу, де раніше цього не відзначалось. Тривога птахів та домашніх тварин. Іскри між близько розташованими електричними дротами. Блакитне освітлення внутрішньої поверхні будинків. Тепер розгляньте карту будови Землі. Розгляньте пояси землетрусів.
Найчастіше землетруси трапляються на межі літосферних плит, у зонах розломів. Ці природні явища спостерігаються в Альпійсько-Гімалайському п'ятдесят три відсотки землетрусів і Тихоокеанському тридцять дев'ять відсотків землетрусів сейсмічних поясах. Сейсмологія – це наука, що вивчає землетруси. Встановлюється їхня причина, зв'язок з тектонічними процесами, можливість прогнозування. Підземна стихія землетрусів ще не підвладна людині. Передбачити наближення землетрусів дуже важко. Для вивчення цього явища природи будують сейсмологічні станції, що знаходяться близько під землею в шахтах. Сейсмограф – це прилад для автоматичного запису коливань земної поверхні, зумовлених сейсмічними хвилями. Сила землетрусів визначається за дванадцятибальною шкалою Ріхтера. Для оцінки сили землетрусів американський сейсмолог Ріхтер у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році запропонував дванадцятибальну шкалу. Розгляньте її. Розглянь шкалу, поміркуйте, при якій шкалі відбувається руйнування будівель, а яка непомітна оку людини. Користуючись картами атласу, наведіть приклади шести країн, територія яких розташована в зонах активних землетрусів планети. Інтенсивність землетрусу – це показник наслідків землетрусів, який характеризує розмір збитків, кількість жертв та характер сприйняття людьми психогенного впливу. Це міра величини стану ґрунту. Одним з катастрофічних наслідків землетрусів під дном океанів є велетенські хвилі заввишки до шістдесяти метрів, що набігають на океанічне узбережжя. Вони мають назву цунамі, в перекладі з японської мови «хвилі в гавані». Розгляньте пам'ятку, як діяти під час землетрусу. Поміркуйте, чому людина обрала саме таке місце і позицію під час землетрусу.
Астеносфера в'язка за своїм станом і неоднорідна за будовою. Речовина, з якої вона утворена, нагріта до тисячі двохсот градусів Цельсія і частково перебуває у розплавленому стані. Завдяки цьому відбувається вулканічна діяльність Землі. Магматизм – це процес утворення та руху магми від шару астеносфери до поверхні Землі. Вулканізм – це сукупність явищ, пов'язаних з підняттям магми з недр Землі та виливання її на поверхню. Вилита на поверхню магма називається лава. Розглянемо будову вулкана. Вулкан складається з осередка магми, жерла, лави, кратера, бокових кратерів, вулканічного конуса та кратера. Намалюй та підпиши назви складових частин вулкана. Слово «вулкан» походить від латинського «вулканус», що означає вогонь, полум'я. У Тірренському морі в групі Ліпарських островів є невеликий острів – Вулкано. Більша частина острова займає гора. Давні римляни вважали цей острів входом до підземного царства, де живуть душі померлих людей, а також володінням бога вогню і ковальського ремесла Вулкана. За ім'ям бога вогнедишні гори згодом почали називати вулканами. Існують такі типи вулканів – діючі, що періодично вивергаються нині або хоч один раз за останні десять тисяч років, наприклад, Ключова сопка. Сплячі – вулкани, що жодного разу не вивергалися від десяти тисяч років до двадцяти п'яти тисяч років, наприклад, Єлоустонський. Згаслі – вулкани, що не вивергалися двадцять п'ять тисяч років, наприклад, Ельбрус. А тепер давайте розглянемо географічне положення деяких діючих вулканів. Вони знаходяться у певних сейсмічних поясах: Тихоокеанському, який позначений зеленим кольором, Афроазіатському – жовтим кольором, Середземноазіатському – червоним, та можете розглянути межі літосферних плит. А тепер натисніть відео на паузу та заповніть таблицю.
Поряд з діючими вулканами, а часто і згаслими, трапляються гарячі джерела та гейзери. Це свідчить про те, що розжарена магма близько підходить до поверхні і нагріває підземну воду. Гарячі джерела спокійно витікають з тріщин у земній корі. Гейзери ж б'ють фонтаном з-під землі у певною періодичністю. Гейзер – це джерело, що періодично фонтанує гарячою водою та парою і є одним із проявів пізніх стадій вулканізму. Оцініть свою роботу на уроці. Продовжіть речення. Найкраще мені вдалося. У мене виникли труднощі з. Мене вразило. Домашнє завдання – опрацювати параграф п'ятнадцять. Поміркуйте над таким запитанням. На сьогодні вдалося виявити близько сімдесяти тварин, які відчувають наближення землетрусів. За їх поведінкою можна передбачити наближення землетрусу. Поміркуйте, що це за тварини. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!